Вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І гостя нашого ефіру сьогодні Людмила Тереховська, дитячий психіатр, яка представляє Вінницьку обласну клінічну психоневрологічну лікарню імені академіка Ющенка. Мої вітання вам, шановна пані Людмила, в нашій студії.
Вітаю, пані Світлано, дякую вам за запрошення, за те, що піднімаєте такі актуальні теми в вашій програмі.
І, власне, для наших глядачів ми озвучимо, про що ж ми з вами будемо говорити, а говорити будемо на тему аутизму, яка потребує чутливого, глибокого і інформативного висвітлення сьогодні. Ми будемо говорити про те, які сучасні методи діагностики, підтримки доступні в Україні, зокрема в лікарні імені Ющенка, як змінюється суспільне ставлення до тих, хто, власне, має такий діагноз або має такі проблеми, і на що звертати увагу батькам в першу чергу, тому що рання діагностика – це, напевне, перший крок до того, що дитина в майбутньому буде соціалізована і може жити звичним, наповненим життям. Чи правильно я озвучила нашу тему? Чи все так? Чи може так бути, що, маючи аутизм, рання діагностика і все може насправді в дорослому віці бути гаразд?
А, знаєте, перш за все, я хочу наголосити, що рання діагностика – це дійсно дуже важливо. Знаєте, раніше був міф, що до дитячого психіатра потрібно звертатися пізніше, після трьох-чотирьох років, що раніше не діагностують, але насправді діагностувати можна, як тільки бачимо перші ознаки, вже ми можемо на це звертати увагу і вже запроваджувати певні втручання, і дійсно то є кращий результат. І так показує дослідження, що чим раніше почати, тим дійсно кращий прогноз на майбутнє.
Ми обов'язково проговоримо про це детально, а напевно для, і для мене, тому що ну, не, не стикалася з такою проблемою і важко якось розуміти, в чому ж є проблема, і що ж таки, зрештою, аутизм з медичної точки зору.
Угу. Аутизм зараз, зараз в сучасному світі називають як розлад аутистичного спектру. І це дуже важливо розуміти, що це є саме спектр, що це не є так, знаєте, що там якісь, е, певна кількість симптомів, які обов'язково мають бути, а якщо чогось немає або щось не так проявлено, це не, це вже не воно. Е, спектр – це означає, що є ціла група симптомів, їх дуже багато, і проявлятися в кожної людини це може по-різному. Але зазвичай це є про порушення комунікації, які можуть...
В першу чергу, так?
Пер, так, ну, два основні таких, знаєте, група симптомів. Перше – це порушення комунікації, а друге – це така повторювальна, така стереотипна поведінка та сенсорні порушення. І коли вони проявлені в певній мірі, ми можемо говорити про діагноз розлад аутистичного спектру.
Чомусь в останні роки йдеться про те, все більше інформації зустрічається, що е, статистика зростає і е, проблем стає більше в батьків, які народжують дітей. В чому причина і як змінюється ця статистика? Чи насправді все є настільки загрозливо і настільки радикально, наприклад, якщо взяти цифри десяти років тому назад і сьогодні? Чи є та велика різниця?
Мгм. Знаєте, дуже важко оцінити таку, знаєте, таку об'єктивні дані, тому що коли ми робимо статистику, теж тут питання не лише в кількості і поширеності, так само є питання, наскільки воно виявлялося, якими критеріями виявлялося, е, та чи, чи загалом діагностувалося, чи ні.
Угу.
Е, тому що дійсно статистика каже, що доволі часто зустрічається. Наприклад, в США в двадцять третьому році була одна дитина на тридцять шість дітей народжилася з діагнозом розладу аутистичного спектру. В різних країнах може відрізнятися статистика, але так само ми розуміємо, що воно може і частіше виявлятися. Тому що я, я працюю не лише як дитячий, як дорослий психіатр, і в мене бувають випадки, коли до мене приходять дорослі, в яких ми теж можемо діагностувати розлад аутистичного спектру, але він не був діагностований раніше. Тому тут важко сказати, що саме впливає, чи дійсно збільшується статистика, чи інакше виявляється.
Чи краще діагностують?
Так.
І чи радше батьки більше поінформовані і звертаються вчасно до фахівців, до лікарів? Які ж головні чинники, причини розвитку аутизму? Чому це все відбувається? І все-таки, якщо ну от, зважити, що все-таки ця статистика, можливо, і не так радикально, але все-таки вона підвищується, то чому це відбувається?
Угу. Е, якось на сто відсотків відповіді, знаєте, що аутизм виникає ось тому, немає наразі. Наразі розглядається це як щось, що відбувається в комплексі. Найбільше доказів має, е, теорія, що це є генетичне захворювання. Але генетика ми не розуміємо завжди в такому прямому сенсі, знаєте, що у батьків аутизм, у дитини сто відсотків. Та? Тобто все рівно це є комбінація генів. Але дослідження показує, що е, загалом є, є дійсно генетична схильність до того. Плюс мутації можуть виникати, наприклад, вперше у дітей. Тобто ніби у батьків не було мутації цього гену, і в дитини виникло воно вперше. Так само є, е, певні гіпотези з приводу впливу різних зовнішніх чинників під час вагітності, під час дитинства, про якісь імунологічні гіпотези, але вони не є підтвердженими. Що важливо, на аутизм не впливають вакцини, на аутизм не пі-, не знайшла підтвердження гіпотези, що впливає там те, що там холодна мама, да, бо так, як раніше говорили. Тобто все-таки ми говоримо про генетику. Але найважливіше, що аутизм може постучатись в будь-які двері. І це важливо розуміти, що це не є так, що там хтось, когось там щось погане і в них точно буде аутизм, а в когось там добре і там не буде аутизм. Ніхто не застрахований.
Тобто це не залежить від країни проживання, від достатку, в якому проживає родина і народжується дитина. Знову ж таки, все це генетика. Це таке найкраще і найповніше пояснення того, що відбувається. А те, що ця статистика збільшується, що провокує, які причини можуть бути?
Тут мені важко відповісти, яка, які причини, тому що, е, знову ж таки, немає стовідсоткової з цього відповіді на те, що саме впливає на то все. Але зазвичай ми говоримо про поєднання. Знаєте, наприклад, якщо якісь фактори можуть впливати, е, якихось, е, знаєте, на сто відсотків підтверджень, що це впливає, немає.
Угу. Екологія, можливо, все-таки немає.
Але також ми розуміємо, що у нас є генетика, тобто той матеріал, який закладений при народженні, є епігенетика, тобто певні фактори можуть вплинути, чи якийсь ген проявиться, чи не проявиться.
Угу.
Тобто це питання є доволі складне, на якого немає однозначної відповіді.
Яка на сьогодні статистика, можливо, в Україні, а можливо, у Вінниці, напевно, що є якісь цифри, які, про які можна говорити. Не обов'язково двадцять п'ятого року, але можна зорієнтуватись на якусь цифру останніх років.
Ну, загалом вважається, що десь один-два відсотки.
Угу.
Е, тобто статистика, знову ж таки, різниця. Я, мені важко сказати саме про Вінниці. Я знаю, що в світі, в залежності від різних країн, там такі цифри. Найбільшу цифру я бачила один на тридцять шість. Це все, це США, та.
Це США, до речі, це навіть е, звертають увагу в політичних колах і, ну, смішно про це говорити, але ми чули цю версію, що це хвороба, яка просто розповсюджується, та?
Угу.
Що ви вже переконуєте і кажете, і це науково, зрештою, доведено науковцями, що це генетичне захворювання. Які ж послуги, якщо звернутися до можливостей нашої лікарні, яка має, власне, дуже потужну історію, класних фахівців, які діагностичні методики використовуються у лікарні імені Ющенка? Тести, методики, щоб все-таки дати остаточну відповідь. Це, прикладом, РДУГ, який сьогодні популярний, чи це аутизм, чи це, можливо, ще якесь психологічне захворювання, психічне?
Е, загалом діагноз розладу аутистичного спектру виставляє психіатр. Це, напевно, є голов-, головна теза. Е, і певні методики діагностичні, вони є дуже корисними, але це завжди є як інструмент в руках психіатра, який вони можуть використати. Але так само, навіть якщо там, е, зробити там дорогий тест, е, пройти його все рівно, а, якщо він навіть позитивний, це не дорівнює, що діагноз поставиться, якщо там тест не виявив ознак, не означає, що діагнозу немає. Тому, е, основний діагноз виставляється саме на консультації психіатра. Тут важливий теж комплексний підхід, тому що, наприклад, в лікарні імені Ющенка завжди є консультація і психіатра, психолога, який може провести певні методики для того, щоб вияснити, е, або дійсно відрізнити від інших станів, або щоб оцінити різні показники. Е, невролог, е, логопед. Тобто дуже є багато спеціалістів, та.
Мультидисциплінарна дисциплінарна команда, яка працює, зрештою, коли приходять пацієнти, яким потрібна відповідь. Пані Людмило, зрозуміло, що увага вже більш-менш до цієї проблеми привернута, тому що досить багато йдеться і в медіа, досить багато публікацій, і батьки сьогодні освіченіші, незважаючи на те, що Народжують дітей, там мають ще достатньо молодий вік, але вже уважно вивчають це питання, тому що всі прагнуть мати здорових і хочуть мати здорових дітей. А наскільки часто звертаються до вас сьогодні по допомогу, на консультації, за діагностикою?
Дуже часто. І то є дуже добре, що батьки звертаються і звертаються, знаєте, дійс-, дійсно вчасно, звертаються, е, вже як бачать перші ознаки. До речі, з приводу того, що ось батьки бачать ознаки, є навіть дослідження, причому не українське, а закордонні, про те, що, е, середній вік, коли батьки починають помічати певні симптоми, що втручання часто є набагато меншим, ніж той вік, коли вже офіційно встановлюється діагноз. І то є дуже добре. Е, звернень є дуже багато. Я завжди жартую про те, що я би мріяла, знаєте, щоб в мене закінчилася робота, і щоб не було потреби до того, щоб звертатись, але з іншого боку, разом з тим, коли, е, люди звертаються раніше, це завжди, е, дуже тішить, тому що це дає шанс дітям почати втручання якомога раніше та мати гарний результат.
Можливо, згадаєте найменшого пацієнта і батьків, з яким скільки років, місяців, можливо, коли батьки помітили, що, можливо, щось не так, і прийшли по допомогу.
Мгм. Я не пам'ятаю ось точно вік най-найменшого. Можу сказати, що до психіатра можна звертатись від нуля років, тобто тут немає якоїсь межі, що там раніше немає сенсу.
Угу.
Ну, місяців одинадцять зверталися, певно. І
А що стало причиною? Що батьки помітили? Що не так? Дитина плакала багато, виридувала, не спала.
до року такі перші ознаки, які можуть звернути увагу батьків, це те, що, наприклад, дитина не реагує на своє ім'я. Дитина не підтримує зоровий контакт, може бути, знаєте, такою ніби як спокійною, байдужою, не цікавитися тим, що навколо, або навпаки, може бути дуже капризною, активною, може бути якась незвична реакція на чужих людей, які заходять, е, відсутність вказівного жесту. Тобто це ті речі, які можуть вже звернути увагу батьків та, е, скерувати до спеціаліста.
Це зовсім такий юний ранній вік, до року навіть. Якщо дитина начебто два-три роки, ну трішки капризує, ну трішки не фокусується, ну трішки не виконує там якісь поради батьків, <clears throat> що батьки просять, а, але батьки все-таки щось помічають, які ознаки в більш старших дітей, як це проявляється, якщо є м, е, розлад?
Мгм. Е, знову ж таки, тут важливо сказати, що всіх по-різному. Та? Тут, е, немає якогось такого прям класичного прояву, що всі звертаються з одними і тими самими скаргами, але найчастіше, знову ж таки, це не реагує, да? Може не розуміти звернене мовлення, не розуміти інструкції, які кажуть батьки, е, не реагувати, та, та, і загалом не реагувати на ім'я.
Не виконувати якісь вказівки, якісь прохання. Угу.
Причому інколи там, якщо ти там кличуть, іди дай цукерку, дитина може зреагувати. Коли просто кличуть на ім'я, то дитина може не реагувати на те. Е, відсутність вказівного жесту. Е, але тут питання навіть не в тому, щоб показати механічно на щось пальцем, а да, звернути увагу батьків. Та, такі діти можуть не звертати увагу на щось, там, щось цікаве. Так? Бо зазвичай дітки хочуть поділитися, щось я тут бачу, що Показати: мама, тато, дивіться, ось там білочка побігла, та, і ще й перевірити, чи точно мама і тато подивилися на це. Та, ця спільна увага, вона може страждати у дітей, що мають розлад аутистичного спектру. Такі діти можуть виявляти таку, також гіперактивність, тому що, ви кажете, там, за те, щоб розрізняти розлад аутистичного спектру, РДУГ, але дуже часто воно може йти поруч, і такі діти дійсно можуть і схожі симптоми, вони можуть поєднуватись, так?
Схожі симптоми, так?
І такі діти дійсно можуть виявляти певну таку гіперактивність, неконтрольовану поведінку. Вже можуть бути чітко видно, та, певні стереотипні рухи, да, це може бути ходіння там по колу, стрибки, такі дріпання ручками крильця.
Емоційність.
Але це такі більш класичні варіанти, але вони можуть проявлятися по-різному, будь-яка повторювальна поведінка. Хтось може задивлятися на те, як пральна машинка грається, да, крутити колесика, складати рядочки, іграшки складати, розкладати, пересипати, переливати.
Тобто якісь певні дивні речі, які, ну, на які ти звертаєш увагу. Якщо це повторюється, то варто задуматись, так, над тим, що відбувається з дитиною.
Так, звісно. Звісно, знаєте, варто звертати увагу на ці речі. І якщо є якісь червоні прапорці, дуже важливо звертатися. Це не означає вже автоматично, що в нас є діагноз аутизм. Тому може бути дійсно певні якісь ознаки. Тобто дитина, наприклад, складає рядочки, та, так само, може там любити крутити колесика, але при тому розвиток є в цілому гармонійним, і тоді в нас немає ніяких втручань або значних побоювань, але ми можемо далі динамічно спостерігати за цим, чи, наприклад, коли надалі піде розвиток, не, чи не проявляться якісь ще симптоми.
А чи з розвитком дитини поглиблюється, власне, захворювання? Ну, тобто дитина йде до школи, перший клас, ну, є якісь питання, дитині важко, але це ж всім дітям сьогодні в шість років важко. І батьки думають, ну, переросте, все пройде, все буде добре. Але час іде, а проблема загострюється. Чи як це тоді проявляється? Які, які симптоми? На що батькам потрібно звернути увагу і чи не пізно загалом в будь-якому віці звертатись по допомогу?
Угу. Можу з останнього питання почати.
Будь ласка, прошу.
Та, однозначно не пізно в будь-якому віці. І аутизм може діагностуватись не лише у маленьких дітей, може і в підлітків, і часто буває таке, що діагностується вперше і в дорослих. Тому тут в будь-якому віці можна звертатися, якщо є якісь симптоми, які відповідають. З приводу того, чи, знаєте, прогресує, чи збільшується, тут більше є про те, що, по-перше, збільшуються вимоги, так, до дитини. Да, тобто, можливо, наприклад, в молодшому віці все-таки ми менше очікуємо від комунікації з дітьми, ми менше очікуємо від того, що має знати дитина, і ось ця розбіжність від того, що на цей вік дитина, доросла людина має виконувати, і те, що вона вміє, може, дійсно може так збільшуватися. Плюс, якщо, знову ж таки, почати втручання раніше, це може нам для більш старшому віці скомпенсувати певні прояви. Якщо ми затримуємо це, то дійсно може бути важче потім наздогнати.
З приводу проявів, симптомів, вони теж бувають різні. І, напевно, найважливіша теза, щоб зрозуміти, що таке аутизм, це дійсно відкинути всі міфи і уявлення, як ми це уявляємо. Тому що є дуже різні прояви, є дуже різні клінічні картини. Тобто це може бути з або без порушення інтелекту, з або без порушення мовлення. Це може бути там... Там сильно виражено, може, є такі речі, коли е, люди з аутизмом вміють маскувати ті розлади, які вони мають. І, наприклад, дійсно дожити до дорослого віку і вже в дорослому віці вперше то діагностувати. Тому це дуже по-різному. Але звертаємо увагу, знову ж таки, ключові моменти порушення комунікації, якісь ознаки повторювальні поведінки, а також різні сенсорні порушення.
Чи для батьків достатньо дорослих дітей і підлітків, які приходять зрештою по допомогою, як вони сприймають, коли насправді виявляється, що ось такий діагноз є, і чи готові вони до, скажімо так, роботи дуже важкої за здоров'я дитини і задля того, щоб все-таки дитину соціалізувати і вона могла в тій чи іншій мірі жити самостійно, виконувати якийсь ряд функцій, які допомагають їй жити і рухатись вперед?
Звісно, коли батьки вперше чують цей діагноз, це, ну, це, це доволі емоційний момент. Та? І ми розуміємо, що кожен, кожен сприймає це по-своєму.
Їм важко.
Та? Є ситуації, коли батьки приходять, вони вже підозрювали, і коли ти їм кажеш, показуєш те, що є, і е, спрямовуєш надалі, що робити, це є помічним і одразу включається робота. Може бути е, на початку певне неприйняття, але то є абсолютно нормальним і дійсно часом ось це прийняття діагнозу, прийняття цієї ситуації, воно може потребувати часу. І завжди кажу, і завжди то є важливо, що коли ми дивимося на допомогу дітей, дуже важливо дивитися на ресурс батьків. І воно не може бути ізольовано, тому дуже важливо батькам турбуватися про себе в тій ситуації, шукати підтримки і ось ці ресурси для прийняття і для початку роботи. З приводу того, як на практиці, то, знаєте, те, що я бачу і те, що дуже надихає, що батьки дійсно включаються в роботу, да, вони готові чути, виконувати рекомендації та допомагати своїм дітям почуватися краще.
З діагностикою і з ознаками ми вже розібралися. Хоча я розумію, що це ну, достатньо ем, небагато інформації. Це така перша і найважливіша інформація. Для того, щоб вникнути в цю проблему, потрібно, напевно, досить таки багато часу провести і консультування з фахівцями, з лікарями, із спеціалістами, з вузькими спеціалістами, щоб, зрештою, зрозуміти всі деталі. Але для початку досить. Що відбувається з лікуванням? От яка методика лікування, що ви пропонуєте своїм пацієнтам?
Які можливості обласної клінічної лікарні, психоневрологічної лікарні імені Ющенка і які результати? Тому що, звісно, ми ж йдемо до якихось результатів і прагнемо якихось результатів.
Угу. Перше, що є важливим, що е, розлад аутистичного спектру не лікується препаратом. Да, тобто якісь є, звісно, речі, які досліджуються, але, знаєте, поки що не є нічого такого, що було би так.
Тобто пігулки не придумали такої, щоб випив і все було добре.
Так. Так, медикаментозне лікування зазвичай підключається, якщо є щось супутнє. Наприклад, якщо є розлад дефіциту уваги та гіперактивністю, ці препарати часто можуть допомогти дітям. Так само ми розуміємо, що дитина, що має розлад аутистичного спектру, так само може мати і депресію, і тривожні розлади, які можуть потребувати корекції.
Угу.
Так само можемо застосовувати медикаментозне лікування, коли є дуже виражені, наприклад, показники агресії, да, поведінка, яка, яка загрожує життю та здоров'ю, звісно, ми тоді застосовуємо. Але не існує ліків, які би могли нам вилікувати, власне, розлад аутистичного спектру. Основне лікування – це є заняття. Це є методики, які є створені для того, щоб працювати з дітьми, які мають розлад аутистичного спектру. Напевно, найбільш поширена це є ей бі ей-терапія, та, тобто прикладний аналіз поведінки, який дозволяє працювати саме з поведінкою дитини та навчати основним базовим навичкам. Є інші підходи, та, тобто, наприклад, є підходи, які знаєте, базовані так на розвитку, індивідуальних особливостях та стосунках з дитиною, наприклад, ДІР, флортайм, які можуть там працювати над емоційним станом дитини, через гру, через таку взаємодію, сенсорна.
Арт-терапії, напевно, різні.
Так, більше, це більше для старших дітей, якщо ми говоримо про арт-терапію, тому що для початку нам потрібно дійсно допомогти дитині, знову ж таки, зійти в контакт з дитиною, дати дитині певні інструменти, щоб вона могла взаємодіяти з цим світом.
Угу.
І тут важливо, знаєте, я завжди кажу, що є три кити, та, які, на яких тримається корекція таких дітей. Перший кит дійсно це заняття, це навчання тих навичок і дання тих інструментів, які необхідні дитині для взаємодії з цим світом. З цим справляється на заняттях. Другий момент – це прийняття. Тому що якщо ми ставимо за мету, щоб дитина, знаєте, не відрізнялася від нормотипової дитини, то дуже часто ця мета може бути або недосяжною, або викликати в дитини стрес, тому що багато особливостей, якщо ми будемо розбирати кожну з них, будемо розуміти, що це не є зі зла, це не є суто небажана поведінка, яку ми маємо відкоригувати. Це є, є певні особливості, які мають свої внутрішні причини, і ми теж маємо то розуміти. І є речі, які абсолютно є нешкідливими, але це є спосіб сприйняття світу цієї дитини. Та, це є спосіб, як вона а, може взаємодіяти з іншими. І ми даємо інструменти, як взаємодіяти з нормотиповими людьми в нашому світі, але так само ми приймаємо її особливості.
І е, в цьому плані теж важливо.
Ми вчимося жити з цими особливостями дитини, які має дитина.
Так, і тут теж важливо, що це не має бути одностороння робота, що просто натренували дитину, вона стала, знаєте, ніби нормальна, як усі, і все, молодці, ми вилікували. Ні. Да, має бути і світ такий, де ми би приймали нейрорізноманіття, де ми розуміли би, так, так.
Оточення таке має бути, має сприймати це все.
І розумієш, якщо, якщо дитина виражає свої емоції тим, що вона тріпає крильцями, ручками, то немає чогось поганого. Ми не маємо, знаєте, перевчати, робити з цього поведінку негативну, яку ми тільки маємо те робити, щоб коригувати. І третій важливий – це ресурс батьків. Тому що це справді потребує залученості батьків. Це ніколи не є про те, що там один раз на тиждень чи кілька разів на тиждень мати заняття і все. То є стиль життя. І тому дуже важливо, так, і тому дуже важливо турбуватись про батьків і не забувати про їх стан і про, і про себе.
двадцять чотири години на добу.
Це важливо.
Як батьки можуть підтримати розвиток дитини вдома?
Викон... В ідеалі виконувати певні інструкції та рекомендації фахівців, з якими вони працюють. То є найкраще. Але, знову ж таки, в нас є акцент на прийняття, в нас є акцент на розвиток певних навичок. І виконуючи ці рекомендації, дійсно, воно може покращити.
Чи є в Україні підтримуючі програми для сімей, які, де в родинах є діти із розладом?
В Україні є програми раннього втручання, які є на державному рівні, є заклади по всій Україні, які підтримують цю програму для дітей до трьох років, в яких є порушення розвитку.
Існує такий міф, що діти, які мають аутизм, діагноз, які мають якісь особливі таланти. Ну, от я зараз, мені приходить на думку навіть фільм «Аудитор», де просто талант обраховувати все миттєво, бачити якісь недоліки. В кожного своїх. Хтось надзвичайно талановито може щось зображати, малювати, хтось рахувати. Взагалі є такі речі, проявляються, і як, якщо в дитини, в дитини є схильність до чого, то чи потрібно акцентовано розвивати ось цей талант, схильність, захоплення чимось у дитини?
Угу. А, знаєте, тут таке питання дуже-дуже цікаве, тому що з одного боку так, інколи таке буває. Але важливо, щоб ми не романтизували аутизм і не жили з думкою, що якщо людина, дитина, доросла людина має аутизм, вона має бути генієм, і нам обов'язково треба розкопати цю здатність, та? Тому що це інколи теж може дуже вводити дітей в стрес, знаєте, коли ми маємо якісь очікування, та? Що дитина має виклики, зате вона має бути геніальною. Але інколи такі феномени дійсно можуть бути. Є один такий із критеріїв, знову ж таки, та, це схильність до спецінтересів, коли є якась тема, яка особливо може цікавити дитину, дорослу людину. І інколи буває таке, що, наприклад, дитина може там не розмовляти, не вміти попросити їсти, або якісь такі базові речі не розуміти, але при тому назвати всі планети сонячної системи, та, або назвати кожного, кожного динозавра, як він називається. І, звісно, є, є такі ситуації, коли ми бачимо такі здібності. Да? То пам'ятаю, наприклад, там, Дійсно, до рахунку, да? Тобто можна набагато швидше рахувати якісь числа, таке зустрічала. Або може на пам'ять запам'ятати там реклами, практично відтворювати, да, тобто відтворювати практично ідентично, да?
Великі тексти. Угу.
Тобто мати таку феноменальну пам'ять, але теж, звісно, обожнюю їх.
У вас були такі пацієнти?
Так, але, е, знаєте, тут теж важливо, да? Тобто якщо ми бачимо якусь суперздібність, да? Тобто ми розуміємо, що дуже часто ця здібність, вона може не дуже допомагати в реальному житті, в професії і так далі. І, звісно, якщо ми орієнтуємося на це, якщо воно співпадає, це круто. Але ми ніколи не романтизуємо, ніколи не кажемо, що все, дитина просто геніальна.
Треба бути реалістами.
Та, тобто реалістично бачимо, є певні сильні сторони, але так само в нас лишаються і виклики. І теж важливий момент, бо е, дійсно таких дітей буває зацикленість, і інколи хочеться, знаєте, так, не, не цікався тими потягами, давай займись чимось іншим. Але коли ми маємо ось такі інтереси, це є певний рушій, по-перше, до контакту з дитиною. Та? По-друге, до розвитку.
Це ключик певний.
Та, тобто, якщо дитина любить потяги, на потягах вона може вивчити і кольори, да? Це червоний потяг, це зелений потяг, скільки вагонів є в потягу.
Рахунок.
Та.
Все.
І це, знаєте, гарний дуже інструмент для розвитку взаємодії з дитиною.
Що б ви на завершення порадили батькам, побажали, порадили, які дали б рекомендації, які лише починають свій шлях в розумінні діагнозу аутизму?
Я би порекомендувала не залишатися з проблемою наодинці, не боятися звертатися до фахівців.
І чим скоріше, тим краще, тим є більше шансів розвинути дитину, надати їй допомогу і соціалізувати її. Тоді дитина і школу може відвідувати, і навчатися, і бути надійним другом, і мати, напевне, друзів також. Пані Людмило, я вам щиро дякую за цю відверту і, напевне, дуже необхідну розмову, яка на часі, тому що, можливо, ваші поради як фахівця допоможуть комусь вирішити проблему. Щиро дякую. І нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була Людмила Тереховська, дитячий психіатр, яка представляє Вінницьку обласну клінічну психоневрологічну лікарню імені академіка Ющенка. Ну і на завершення нагадую, як завжди, підтримуйте Збройні Сили України, бо кожна наша гривня, кожен донат – це ще один крок до перемоги. Бережіть себе і будьте здорові. Щасти!